Вітаю! Ви на каналі Trickster, і це моя версія огляду на нашумівшу Palworld, яку ми нещодавно стрімили на каналі. Куди пішов? А його можна грабанути? Цікаво. Buy, sell. Так, можна щось купити, окей. Witch hat. О, тут косметика є. А як мені тепер лук обрати? І замість чого? Weapon. А, тобто ми. О, те поза. <laughs> Ой, класика. І от, знаєте, буває інколи таке відчуття, наче всі навколо тебе раптом посходили з розуму або отримали короткострокову амнезію, а ти такий сидиш і не розумієш, а з чого такий галас взагалі. Начебто у нас вже виходили інді-ігри в жанрі survival, начебто вони теж гриміли на своїх релізах і били рекорди. Починаючи зі старенького Раста і його ПВП, Арка з динозаврами, Конана з рабами і повною відкритістю, якщо ви розумієте, про що я. Закінчуючи Вальхеймом на основі вікінгів, Вірайзінгом з кровосісями та іншими. Усі вони мали майже ідентичну долю і дуже прагматичний підхід. Беремо відпрацьовані геймплейні механіки, додаємо знайому усім популярну фішку, щоб збільшити інтерес масової аудиторії, і приправляємо мінімальним геймплейним креативом, аби не було один в один, як у інших. І шак мене побери, але це спрацьовувало абсолютно кожного разу. І зараз, обсмоктуючи інфопривід Palworld, більшість контент-мейкерів ігнорують те, що ми черговий раз отримали не унікальний прецедент, а реалізацію чіткого бізнес-плану. Тож, давайте трохи розберемо деталі, з яких складається новий надуспішний сурвач, і проаналізуємо як їх, так і реакції ігрового ком'юніті на весь проект загалом. Не забудемо і про скандал з штучним інтелектом, і спірну тему з плагіатом дизайнів покемонів. Далі буде цікаво. Тож, основа Palworld ідентична відносно жанрових канонів survival ігор у відкритому світі з мультиплеєром. На початку вас зустрічає вибір складності та можливість кастомізувати налаштування вашого світу, що практично нівелює будь-які претензії до балансу. Надто просто: додай грінду, ХП і шкоди ворогам, бісить повільна прокачка і необхідність перекусити кожні 5 хвилин, налаштуй під себе. Це типове рішення, яке вигідне абсолютно усім. Хардкорні гравці грають в хардкор, казуали чилять, а розробники створюють новий контент замість безкінечних балансних правок. Далі редактор персонажу, як і вся гра, напіванімешний, напівмультяшний. Тут можна зробити як вайфу, хоча і без всіх потрібних повзунків, так і гачі Шрека, а для певної аудиторії можна поєднати все в ультимативну гачі вайфу. І тут варто зазначити, що вибір стилістики прямо пов'язаний з ключовою фішкою проекта, тими самими палами, які одночасно формують ідентичність гри, те, чим вона відрізняється від конкурентів, і при цьому створює ефект впізнаваності, експлуатуючи популярність образу покемонів.
І якщо я вже згадав про експлуатацію, то десь тут на фоні я пущу відео з каналу розробників, які вони постили перед релізом у ранній доступ. Мені це відразу нагадало, знаєте, ті кріпові історії, які відбувалися всередині гри Animal Crossing. Але якщо там це були виключно з ініціативи гравців, то тут нам прямо в руки дають інструменти для усіх тих речей, які є об'єктивно жахливими у реальному світі, але є цілком нормальними по відношенню до пікселів на екрані. Це, безперечно, геніальний маркетинговий хід, і в результаті якого почали генеруватись меми і широкий розголос у ком'юніті. Комусь не сподобалось відношення до палів, комусь навпаки зайшло, почались дискусії і суперечки, що дало інформації про гру дійти до тих, хто ніколи б у житті про неї не дізнався. А теми з штучним інтелектом та Nintendo тільки додали до скандального хайпу і розповсюдили новину де тільки можна. Зараз трохи повернемось до самої гри. Ми створили світ, зробили персонажа, і що ж далі? А все по класиці. Збираємо ресурси, крафтимо перші інструменти, зброю, броню, не забуваємо про голод, знаходимо місце для бази, будуємо склад і халупу для сну. Але з одним нюансом. В усьому цьому нам можуть допомагати пали, яких можна зловити за допомогою місцевих покеболів, заздалегідь накидавши їм по голові, бо чим менше ХП, тим більший шанс на успішний результат. Система палів доволі комплексна, щоб бути в основі гри, але при цьому не перевантажена зайвими елементами. У кожного пала є ряд характеристик, деякі з них спільні для усіх, такі як сила атаки, ХП, армор, швидкість роботи, деякі спільні для певного виду, а саме стихія, набір робочих умінь для бази, як то транспортування або ручна праця на станках, партнерські абілки, які активуються разом з вашим персонажем, та унікальні, притаманні конкретному палу. Це рандомні перки, які можуть давати як бафи, так і дебафи, і стать палу. Трохи окремо йдуть активні уміння, які з часом сам гравець може обрати для свого пала, знайшовши їх, наприклад, у торгівця. Прогресія стоїть на трьох основних стовпах: рівень персонажу, рівень та умовний тір ваших палів та рівень бази. Експу для прокачки ви отримуєте майже за що завгодно: фарм палів, крафт, будівництво, проходження босів. За левелапи ви можете відкривати рецепти для нового спорядження або оснащення вашої бази і місця для роботи палів. Пали, крім того, що отримують додаткові базові стати за левелапи, мають ранги, які підвищуються окремо, та можливість підвищити їм окремі характеристики за рахунок душ палів, які ви будете знаходити у світі. База – це серце вашого проходження. Тут, використовуючи палів, ви можете автоматизувати фарм дерева, каміння, золотих монет, їжі та багато ще чого. Сам рівень бази можна підвищити за наявності в ній певних елементів, що в свою чергу відкриває можливість дати роботу більшій кількості палів, а пізніше побудувати другу і третю бази.
В Palworld сюжет майже не присутній, і весь контекст того, що відбувається навколо, зводиться до того, що нам потрібно перемогти чотирьох босів у чотирьох різних вежах. Це, звісно, не йде в плюс грі, але й не є надто великим мінусом, адже сам геймплей і його ядро вже починає захоплювати після перших годин. Одночасно з собою ви можете носити лише 5 палів, а викликати тільки одного за деякими виключеннями. Не найприємніше обмеження, чесно кажучи, але воно спонукає вас до створення власних ефективних білдів із набору палів для різних задач. Гра постійно штовхає вас шукати нових палів. Спершу вони потрібні для прокачки, потім для того, щоб база почала працювати, потім вам потрібен пал для переміщення по землі, у повітрі. Окремо захочеться пала для фарму з хорошим AOE умінням, потрібен буде бойовий пал для босів, а під нього треба набір палів саппортів. Як відкриється вогнепальна зброя, стає критично необхідний пал-ремісник для крафту амуніції, а потім їх усіх захочеться покращити і знайти з більш хорошими випадковими перками. І я ще не згадав про варіації палів одного виду і рідкісних унікальних палів, а ще те, що бося ви теж можете захопити у свою колекцію, а від палів різної статі можна отримувати потомство. І варто розуміти, що час, який розробники витратили на усю цю систему, вони не витрачали на інші. Будівництво доволі обрізане, хоча є багато декорацій, але шедевр, як у тому ж самому Вальхеймі, зробити буде дуже важко через відсутність тих же самих елементів даху. Світ наповнений декількома типами точок інтересу, але відчувається, що їх недостатньо. В місцеві данжі заходити не дуже й хочеться після першого разу, навіть не дивлячись на нагороду. А ваше особисте уміння використовувати бойову систему має значно меншу вагу, ніж в інших типових сурвайвал проектах. Ну і вже моє особисте – це неможливість налаштувати логістику бази хоча б у якомусь мінімальному обсязі, даючи різний пріоритет скриням для луту. Чимось розробникам довелось жертвувати. Тож, я вважаю, що Palworld не є геніальним проектом або чимось, що може стояти на рівні по пропрацьованості з тим же самим Baldur's Gate 3, наприклад. У фундаменті він ідентичний сусідам по жанру, але уміло пов'язавши канони цього самого жанру з тими моментами, про які я казав на початку, розробники досягли абсолютно закономірного результату. Чи можна сказати, що буде з грою далі? З певненістю точно одне – онлайн впаде, як не дивно. Онлайн будь-якої надуспішної гри на старті різко падає, бо основу хайпу складає не цільова аудиторія і любителі жанру, а ті, хто прийшов з чистої цікавості на хвилі загального інтересу. Ці люди мігрують від проекту до проекту, і їх увагу практично неможливо утримувати тривалий час без якихось дуже серйозних зусиль.
Цікавіше інше, чи вийде Palworld з раннього доступу, як часто будуть виходити патчі і новий контент. Згадуючи долю інших сурвайвалів, тут залишається лише тицяти пальцем в небо. Вальхейм заскамив людей нереалізованими обіцянками, але досі живе за рахунок кор аудиторії. А й той же V-Rising вже ось-ось повинен отримати релізну версію і закінчений сюжет. Особисто я радив би зараз хоча б у таймінг рефанду в Стімі спробувати зіграти. Основа геймплею розкриється перед вами вже за перші 1,5 години, а там зможете вирішити для себе, чи вартує гра ваших грошей.